Бажаю здоров'я! Ми бійці сто шостої бригади вісімдесят восьмого батальйону. Хочемо звернутися за допомогою до українських блогерів, а саме до Сергія Шелудько та його аудиторії. Так як ми спостерігаємо за їхньою діяльністю і бачимо, що люди працюють заради перемоги. Тому звертаємося саме до вас. Для ефективного виконання бойових завдань у нічний час доби потрібні тепловізійна насадка. Просимо допомогти і долучитися до збору коштів. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!
Філька, ти що вже там качаєшся, га? Патрон? Патрон? Що за движ у вас тут, га? Будете мені допомагати? Друзі, всім доброго дня. Слава Україні! Понеділок. День такий цікавий. Ще не встиг розпочати, а вже фактично закінчився. Помоталися маленько, з'їздили на нову пошту, відправили у першу танкову. Дівчата попросили замовити резину. Тобто наші янголи Березані Мар'яна Васильівна і Юлія Крачик. Крячик переправив, відправив все чинчинарем. Тобто зараз заберу дівчат в школу, але поки є хвилинка, думав спахати город під часник, під цибулю на зиму, там моркву посіяти, щоб воно усілося, трошки розкидав гною, але Леся Петрівна повісила е, білизну і поки не буду це все діло робити, тому що вітер сюди і будуть мені потім вирвані годи. Так що, друзі, рішив я зробити таке діло, знову задіяти нашу е, куботу. О, на жаль, зараз висить у нас е, фреза. Ще, думаю, пофрезую вже під часник і під цибулю, потім вже зніму. Але є у нас отака штучка, дрючка, де повинні бути, хтось там мені писав, колеса на фрезу, що, ну, типу, ограничитель <clears throat> глибини. Але є тут ще така штучка, ось це теж штучка-дрючка, яка регулюється, тобі ж нижче вже не опускається, тобто ограничитель такий, тобто тут можна також е- відрегулювати глибину і таким чином далі воно не піде. Так що зараз хочу поперетягувати ці всі беги. У цих бегах у нас отакий хлам, правда, зверху тут ну, таке воно всяке разне. О, тут змили вже остатки тирса і в основному такі щепочки, тобто просив Олег Гриша. Ну, Олег з позивним Гриша, у нього там такий котел-буржуйка у гаражі, де він е, красить, ремонтує автомобілі. О, то ми йому хочемо їх віддати, але для того, щоб мені накрити дрова, вже на зиму законсервувати, поки вони ще не намокли, то це все діло мені мішає. І хочу ці всі вже беги просто постягувати в одну купу і потім вже будемо якось мудрувати і їх перевозити. Так що, друзі, зараз попробую це все діло зафільмувати. Оператора в мене немає. Ну, а я хотів би всім подякувати, ми рухаємося далі.
Отакий у нас є, отака у нас наклейка, це велика, ну це магніт, це не наклейка. Отак. От, але будуть наклейки, вони будуть невеличкі і будуть невеличкі магнітики, такі як на холодильник. Тобто, хто захоче, хто буде приймати участь активну у наших, вірніше, той, хто вже приймає, так сказати, участь в наших рядах, я зможу відправити в подарунок. Будуть невеличкі наклейки і будуть невеличкі магнітики на холодильники. Тобто з миру по нитці, Путіну петля, YouTube канал Сергія Шелудька і ку ар код, по якому можна зайти на канал. Чому ж і досі ці машини стоять тут у дворі? Тому що, по-перше, замовили гранати у людей, оказується, там чотири робочих дні, виходні туди не входять і не прислали нам гранати, тому що субота, неділя – це виходні, і вони не вчитуються, і тільки прийдуть вони завтра. І завтра міняємо передні гранати, і вже потім будемо мудрувати, як нам передати ці автомобілі хлопцям. Тобто одна, дванадцяту бригаду, ну там теж сказали, поки не спішить, хлопці вивели, от, і е, поки знаходяться вдома. Е, на даний момент ми зараз переключилися на е, приціл. Дівчата Світлана Добровольська, Мар'яна Васильівна збирають далі. У мене там сто сімдесят тисяч гривень є на цю машину. От, із старими гріхами. От, і ми працюємо далі. Е, збираємо на приціл для мого підписника сто шосту бригаду, вісімдесят восьмий бат. Дуже сильно хочеться приймати участь у знищенні нашого ворога. І я думаю, що ми разом це все діло зробимо. А також приєднується е, молодий фермер у себе на каналі, е, повинен виставити відео і повинен про це говорити Микола, Микола Д Х Т. От. Ну, і, а там буде видно. Тобто і Сергій Васильович Стрілецький вчора вже розмістив відео. Тобто разом ми є команда. І разом ми це з вами зробимо. Ну а зараз хочу все-таки продемонструвати, як буде працювати наш е, Кубота і чи зможе він потягнути таку о, бадюцю, чи не зможе. Ну, я вже підцепив. От. Не знаю, там буде видно чи ні. Немає, дуже погано, що немає у мене операторів. О, так, зараз будемо їхати туди по довжині, так що я думаю, що отсюда буде, отак буде нормально видно. Ще вітер у нас. О, так, треба було трошки на менший цей. Так, Кубота у нас дев'ять з половиною коників, дизель, водяне охолодження, гідравліка тільки вверх піднімає, вниз немає. Блокировка заднього моста, машині мало двору. Будемо пробувати зараз тягнути цього.
Включаємо понижайку. На повишенні буде славетна тапа. Ну, включимо понижену. Так що отак, на понижаючки. Це взагалі це не трактор. Це наш член сім'ї. І на повишенні, якщо підняти е, сергу, то буде скакати. Ну, можна, звісно, по бистрячку, але протремо бега. Ми зараз їх підтягнемо отуди до забору, всіх у кучку в одне місце. Це найбільший. Це в нас в основному щепа в нас дубова. Е, е, фреза, правда, ну вона крутиться, ну, але я не думаю, що то є проблема на даний момент. Я ж кажу, Кубота — це один із наших помічників, якого ми використовуємо е, в будь-якому напрямку. Також хотів би подякувати Тетяні. Танюша, я тобі ще раз дякую. Ти розумієш, кому я кажу. Е, каністерки вже пусті. Е, реалізували ми ще горючого, сто дев'яносто другий у нас бензин. Дякуючи тобі, він у нас з'явився. Ми його продали. І знову оплатили сьогодні ще один комплект резини для двадцять першого, двадцять першої бригади, в якій служить наш березанець е, Снісар Руслан. Він попросив, е, хлопці ремонтують там Микола Васильович. Ну а ми це все діло е, перезуємо. Дякую тобі, що ти є, і дякую, що забуксував. Воно і передня грибеться, і задня. Те, що зацепилося. Включив повишений і погнав. Отак. Ну що, друзі, один бег вже воно оттягнули ближче до виїзду. Зараз ми туди їх всіх в кучу попробуємо постягувати. В принципі, можна і на повишенні, можна і на пониженні. Просто туди підтягнемо. Можливо, попросимо там товариша в мене з маніпулятором. І ось ці чотири бега просто загрузимо. Приїдемо через забор, подамо, і хай собі там Олешка потім це все діло у нас робить. Так що зараз попробуємо ще зафіксувати ще одну, одну поїздку нашої Куботи, як вона працює. Хе, маленький такий Валерчик. О. Зацепили, зараз будемо пробувати.
Що, на повишенні? Давай, Ганджу, чуть підніми сергу, чуть-чуть. То вже багато, бо зараз на козу станеш. Давай отуди. Між двома цими там заскочиш. Давай газуй уже, бо зараз. Так що, друзі, останній бег. Стягуємо все в кучу, а там вже буде видно. На цапка піднімає трохи, звісно. А так прямо і тяни, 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 тяни. Та хай так і буде. Дурбелик ухопив і погнав. Ой, так що, друзі, такий відосик. Приїхав Юрець, молодець, пригнав буса. Е, зробили також після останньої поїздки світло. Е, права фара не робила, е, накрився блочок розжига. Е, габарит лівий і стоп зробили. Габарит боковий, маленький. Задній, задній хід. Ну, тобто все зробив. І приїхав, пригнав, помили. Так воно бродять, бродять з патроном. Так що, друзі, на цьому будемо завершувати наш відосик. Всім бажаємо скорішої перемоги. Завдяки Куботі попритягували цей весь гармидер. Звісно, беги теж одна проблема, вони на сонці стають трухлими. Ну, але вже тут в кучі, я думаю, що ми їх загрузимо і там вони мені вже мішати не будуть. Так що на цьому все. Всім пока, всім миру, здоров'я і добра. На днях буду фрезувати город, заснімемо, покажемо, як Кубота. Все-таки, як мені казав один чоловік, якщо ти раз попробуєш Куботою, то вже мотоблоком ти не схочеш. Так що, ну, якось так. Так що всім пока.